Любі, всім Божого миру, хочу з вами поділитися дуже сильним откровенням. Сьогодні почула від своїх священників, що чому так багато горя, чому так сатана справді гуляє. Та і ми бачимо, що багато людей, вони насправді страждають, знаходяться багато в ілюзії, тому що ті люди, які мають нести істину, та вони іскажають Слово Боже. І знаєте, Бог показує, кажуть, о, та треба любити своїх ворогів. І Бог чітко показав у своєму слові, що я вам кажу, любіть ворогів своїх і благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими. Бог показує, і дощ посилає на праведних і не на праведних. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Бог каже, що поступати потрібно по любові, не по чувствах, не по емоціях. Тому що якщо ми поступаємо по чувствах, по емоціям, значить ми робимо беззаконня. І тоді в нашому житті благодать не діє, а вже діє закон. Ісус Христос, Він не відмінив закон, розумієте? В чому проявляється любов Божа? В часі. Бог дає кожному час. Чому, якщо любити ворогів, то чому Бог сатану вигнав з неба? Чому Бог перестав любити сатану? Чому Господь перестав любити перший світ, коли був потоп? Чому Господь Бог перестав любити Содом і Гомор, Анані і Сафіру? Чому ці всі суди відбулися на цій землі? Тому що Божа любов проявляється в тому, що дається час. Час, щоб людина змінилася, щоб людина стала дитиною Божою, щоб людина, як Бог каже, будьте досконалі, як ваш Отець Небесний. Розумієте, в цьому і любов проявляється в часі. Тобто, якщо ми поступаємо по чувствам, а я там обіжаюся, там не можу прощати, а Бог каже, поступайте по любові. По любові. Тому що дощ падає як на праведних, так само і неправедних, розумієте, тому що час дається. Завжди є час. Бог сатану теж зразу не вигнав і третину ангелів. Він їм дав час, але вони так і не використали милість Божу і не використали цей час. І так зараз багато людей. Вони не використовують цей час, щоб покаятися, навернутися до Бога і справді вивчати Слово Боже. Бог каже, поступайте по любові. Тобто ваше слово має бути так, так, ні, ні, все решта від лукавого. Якщо ми, розумієте, поступаємо по чувствах, а я так думаю, то значить уже в нашому житті закон діє. Розумієте, закон, який був даний Мойсеєві, та? Тобто закон, який був даний ізраїльському народу. І вони нарушили цей закон, і, звичайно, що прийшла кара. Закон, який був даний першому світу, вони нарушили. Цей час, який Бог дає, щоб люди покаялися, та, щоб люди навернулися, відвернулися від цього беззаконня, від цих всіх гріхів, та, в цьому любові проявляється Божа.
А якщо ми не хочемо відвертатися і ми далі поступаємо по чувствам, по емоціям, тобто робимо беззаконня, то прийде кінець цього часу. І коли вже беззаконня буде переповнене, то Бог поставить точку. Тобто, коли гріхи доходять до неба, Бог ставить точку, як на першому світі, та ангели падші, вони не використали цей час, сатана, і Бог поставив точку. Тому, любі, тож Бог каже: будьте досконалі, як ваш Отець Небесний, поступайте по істині, по Слову Божому, живіть у святості і приведіть своє життя у святість, покайтеся, відверніться від беззаконня і творіть добрі діла, і будьте подобні, як ваш Отець Небесний. Тому що час закінчиться, якщо ми не виправимо і не використаємо цей час, милість Божу, і не виправимо своє життя, то Царства Божого і спасіння нам не бачити. Зробіть правильний вибір і будьте благословенні.